Маю надію, що після святкування, яке вдалося на славу, ти почуваєшся добре і готова до перших кроків у новому році, тож нехай цей шлях буде легким і яскравим. Привіт! Слухай, субота обіцяє бути дуже насиченою та емоційною. Знаєш, коли 15-й місячний день збігається з перебуванням місяця в раку, це створює такий собі коктейль із сильних почуттів та бурхливої енергії. Ось як я бачу цей день для тебе, якщо розкласти все по поличках: 15-й місячний день – енергетичний пік. Це день повні, коли енергія б'є через край. Уяви, що ти на вершині хвилі, важливо втримати рівновагу, щоб не злетіти у відкритий океан емоцій. Сьогодні легко піддатися на провокації. Намагайся не вестися на суперечки, бо вибухнути можна через дрібницю. Самоконтроль – твій бро, краще спрямувати цей вогонь у роботу або творчість, ніж на з'ясування стосунків. Місяць у раку – дім та почуття. Рак – це завжди про затишок, сім'ю та нашу мушлю. Але під впливом 15-го дня цей рак може стати дуже вразливим. Тягне додому, тобі може захотітися сховатися від світу під ковдрою. Це нормально. Вечеря з близькими – ідеальний план, але тільки якщо ви не будете обговорювати гострі теми. Інтуїція на максимумі, слухай свій внутрішній голос, сьогодні він може підказати щось дуже важливе. Руна дня – Еваз, а ось тут починається найцікавіше. Еваз – це руна руху, прогресу та гармонійного партнерства, часто її порівнюють з конем та вершником. Рухайся вперед, якщо ти давно щось відкладав, Еваз дає зелене світло. Це символ позитивних змін. Успіх прийде через взаємодію. Якщо працюєш з кимось у парі, ви сьогодні будете як одне ціле. Руна сприяє поїздкам. Навіть невелика прогулянка за місто піде на користь. Мої дружні поради для тебе. Не приймай рішень на емоціях, місяць у раку може накрутити тривогу, а 15-й день додати імпульсивності. Почекай до завтра, перш ніж спалювати мости. Використовуй швидкість Еваз, якщо відчуваєш приплив сил, спрямуй їх у справу. Це чудовий день, щоб зрушити з мертвої точки проект, який завис. Обійми близьких, але пам'ятай, що всі навколо сьогодні теж трохи наелектризовані. Будь терплячою. Уникай азартних ігор та спокус, енергія дня схиляє до надмірностей, тому тримай себе в руках. День крутий для тих, хто знає, чого хоче і вміє тримати кермо. Еваз допоможе тобі проїхати через емоційні хвилі рака до своєї мети.
Слухай, щодо грошей у цей день ситуація досить цікава. Тут ми маємо конфлікт між бажанням заховатися в будиночок рак і потужним імпульсом кудись бігти і щось витрачати, 15-й місячний день та руна Еваз. Ось як краще розпорядитися фінансами цієї суботи, чого краще не робити. Оскільки 15-й місячний день вважається часом спокус, фінансовий самоконтроль може дати збій, стережися емоційних покупок, під впливом місяця в раку тобі може раптово захотітися купити щось для душі або в дім, дорогий сервіз, купу декору чи шовкову піжаму, про що вже в понеділок ти можеш пошкодувати. Не бери і не давай у борг, енергетика дня нестабільна. Борги, створені сьогодні, можуть тягнутися довго або стати причиною сварки з близькими, а рак дуже болісно переживає розрив зв'язків. Уникай ризикованих інвестицій, сьогодні легко потрапити на гачок швидких грошей. Якщо пропозиція звучить занадто привабливо, це, швидше за все, пастка 15-го місячного дня. Що піде на користь, дякуємо руні Еваз, це руна руху і прогресу, тому вона трохи змінює пасивність рака на користь справи, витрати на транспорт і рух. Якщо ти планував купити квитки на подорож, обслужити авто або навіть придбати новий велосипед або самокат, це хороша інвестиція. Еваз благословляє все, що допомагає нам пересуватися. Оплата навчання чи професійного розвитку – це той вид витрат, який сьогодні принесе реальний прогрес у майбутньому. Дрібні покупки для комфорту. Якщо це щось давно сплановане і корисне для дому, а не імпульсивне, то рак це схвалить. Маленький фінансовий лайфхак – сьогоднішній день ідеальний для того, щоб проаналізувати свої сімейні витрати. Місяць у раку допомагає побачити, куди витікають гроші з сімейного гніздечка. Сядь, спокійно переглянь бюджет, але не для того, щоб себе сварити, а щоб зрозуміти, як рухатися далі. Мій вердикт – гаманець краще тримати закритим для великих незапланованих витрат, але бути готовим вкластися в те, що дасть тобі розвиток і рух вперед. У питаннях здоров'я та краси цей день вимагає особливої обережності. Поєднання місяця в раку та 15-го місячного дня – це період, коли наше тіло стає дуже чутливим, а емоції можуть впливати на фізичний стан сильніше, ніж зазвичай. Ось на що варто звернути увагу – операції та хірургія. Тут я буду відвертим, це не найкращий день для планових операцій. У цей період згортання крові зазвичай гірше, ризик кровотеч зростає, а рани гояться повільніше. Зона ризику – місяць у раку робить особливо вразливими органи травлення, шлунок, підшлункову залозу та грудну клітку. Хірургічні втручання в цих областях сьогодні під суворою забороною. З зубами теж краще почекати, якщо ситуація не критична. Видалення зубів та операції на яснах краще перенести. Як я вже казав, через повню є ризик сильних набряків та тривалої кровотечі.
Звичайне чищення чи огляд – окей, але нічого серйозного. Краса та догляд. Тут можна трохи розслабитися, але з розумом. Стрижка, 15-й день вважається критичним. У народі кажуть, що стрижка в цей день може притягнути головний біль або зайві тривоги. Якщо віриш у такі штуки, краще відкласти. Догляд за шкірою. Місяць у раку просто обожнює воду. Будь-які зволожувальні маски, ванни з морською сіллю або обгортання дадуть чудовий результат. Шкіра зараз як губка вбирає вологу. Манікюр чи педикюр можна робити, але обережно з гострими інструментами, пам'ятаємо про чутливість і судини. Здоров'я та харчування. Оскільки рак відповідає за шлунок, сьогодні він твій головний орган. Дієта, 15-й день провокує на заїдання стресу. Спробуй уникати гострої, дуже жирної їжі та алкоголю. Шлунок може збунтуватися. Енергія дня, руна Еваз натякає, що застій – це погано. Якщо почуваєшся млявим, допоможе легка активність, прогулянка або плавання. Це розжене лімфу і покращить настрій. Головна порада – сьогодні твій організм дуже гостро реагує на все штучне. Тому, якщо є вибір між хімічною процедурою і натуральним доглядом, обирай природу. І головне – висипайся. Сон у ніч рака має магічну здатність відновлювати сили. Бережи себе і не навантажуй організм зайвим. Ох, тримайся, бо в плані стосунків субота буде схожа на поїздку на американських гірках. Місяць у раку робить нас усіх дуже ніжними і домашніми, але 15-й місячний день додає в цей затишок іскру, від якої може спалахнути пожежа. Ось як вижити й отримати задоволення від спілкування. У стосунках з коханими. Сьогодні діє правило «від любові до сварки один неправильний погляд». Накриває емоціями, ти або твій партнер можете стати занадто вразливими. Будь-яке випадкове слово може бути сприйняте як особиста образа. Якщо бачиш, що назріває конфлікт, просто обійми. У раку обійми лікують краще за слова. Романтика вдома – найкращий сценарій – замовити смачну вечерю, запалити свічки й подивитися сімейний альбом або добре кіно. Виходити в людні місця сьогодні може бути виснажливо через натовп і чужу агресивну енергію 15-го дня. Сексуальна енергія, вона сьогодні на піку, але вона дуже потужна. Спробуй спрямувати її в ніжність, а не в претензії. У дружбі та компаніях. Тут головним гравцем стає руна Еваз. Вона про партнерство, але рівноправне і динамічне. Якщо хочеш зустрітися з друзями, не сидіть на місці. Підіть на прогулянку, покатайтеся на велосипедах або хоча б змініть локацію кілька разів. Рух допоможе скинути зайву напругу 15-го місячного дня. Перевірка на вошивість. Сьогодні можуть випливти якісь старі образи або приховані моменти. Якщо друг поводиться дивно, не поспішай розривати стосунки, це вплив місяця.
Дай людині шанс охолонути. Допомога, Еваз – це як два коні в одній упряжці. Якщо другу потрібна допомога в якійсь справі, сьогодні ідеальний момент, щоб підставити плече. Це зміцнить ваш зв'язок на роки. Головні застереження. Не ведися на провокації, хтось обов'язково спробує тебе вкусити або вивести на емоції, така вже природа 15-го дня. Твоя суперсила сьогодні – спокійний, глибокий, рачачий панцир. Стережися маніпуляцій, у цей день люди, навіть близькі, можуть несвідомо тиснути на жаль, щоб отримати своє. Розрізняй щиру потребу в підтримці від бажання тобою покерувати. Знайомства, нові знайомства сьогодні можуть бути дуже яскравими, але короткими. Не зачаровуйся занадто швидко, людина може виявитися зовсім не такою, якою здається під світлом повні. Моя порада – проведи цей день з тими, з ким тобі затишно мовчати. Еваз допоможе вам знайти спільний темп, а місяць у раку додасть глибини вашим розмовам.